Коли дитина починає читати, то шкільного букваря вже може бути замало, він стає такий більш нудний. І хочеться, щоб дитина мала змогу полюбити читання. Тоді я рекомендую записатися до бібліотеки і там з дитиною обирати яскраві книжки, де є багато малюнків, але мало тексту. Ось ця книжка нам дуже сподобалася, вона така товстенька, але тут дуже мало тексту і багато малюнків. Ми з сином із задоволенням її прочитали. От подивіться, які. Дуже мало тексту, яскрава історія, яскраві малюночки. І що така книжка, вона читається дуже швидко. Якщо такі книжки купувати, то це може бути дуже дорого. Отже, рекомендую вам, якщо ви хочете заохотити дитину читати, записатися до бібліотеки та обирати там подібні книжки.